Привіт! З тобою Санта Бейба по стосункам, і сьогодні ми розбираємося, як зустріти достойного чоловіка. А я б ще сказала, знаєте, дівчата, кожній бажаю у новому році зустріти достойного чоловіка. <laughs> Насправді, я не здивуюсь, якщо достойні скоро будуть приходити до мене і просити: Іра, дай мені дівчину, яка закінчила твої курси. Тому що насправді там дуже багато корисної інформації для щасливих стосунків. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок для того, щоб не пропускати корисні поради про стосунки. І давай же поговоримо, хто такі ті достойні чоловіки. Якщо ти не хочеш просто коротеньке відео про це, то обов'язково приходь на мій вебінар про мудаків, тому що там ми будемо розбиратися, хто такий достойний чоловік і чому дуже часто ти вважаєш, що такі чоловіки нудні. <laughs> Такий величезний знак питання. А поки ми поговоримо просто про те, як зустріти достойного. Знаєте, якщо мені пише дівчина, яка сидить у Україні або десь у Європі, у якомусь маленькому селі, і пише мені про достойного, то я хочу поставити вам питання або навіть підкреслити, як ви збираєтесь зустріти достойного, якщо ви навіть не знаходитеся в environment, де вони є. Розумієте? Можливо. Звісно, в тому місці і є, але він вже буде зайнятий або одружений, і вірогідність зустріти достойного у такому місці набагато менше, ніж у великому. Тому, дівчата, ми виходимо тут із позиції жертви у цьому відео, знімаємо пакет з голови і слухаємо уважно, тому що я вам не розкажу, як зустріти його в селі. <laughs> Ну, можливо, користуйтеся сайтами знайомств, окей, це більше шансів. Але якщо ви на сайті, значить, отримую повідомлення, на сайти я не піду, сижу в селі, хочу достойного. Сорян, в таких випадках я не допомагаю. Я вважаю, що це просто неможливо. Але якщо у вас все добре з плейсом, в якому ви знаходитесь, з великим містом і навколо є достойні чоловіки, але чомусь вони взагалі не звертають на вас увагу, або ви їх боїтеся, то в мене питання, наскільки ви готові зустріти достойного чоловіка раз. Хто для вас достойний чоловік? Два. Тому що, знаєте, для когось просто зовнішньо гарний чоловік без пивного животика вже достойний, а насправді за цим фасадом дуже багато проблем. І для когось це буде достойний. А ми про якого кажемо? Про того, з яким можна побудувати щасливі стосунки. Так от, я хочу підвести такий висновок усього року роботи і сказати, що дуже часто, коли дівчата приходять до мене за достойними, вони ну, скажімо так, трішки переоцінюють свої можливості. Давайте так. Це буде таке отрезвляюче відео, но давайте поговоримо по правді. Тому що, якщо ти зовнішньо, наприклад, не витягуєш, то тобі треба попрацювати. Це стосується не тільки там ваги, да? Вага може бути будь-яка. Головне, щоб ти себе в ній гарно відчувала, щоб в тебе було здорове тіло, доглянута шкіра. Ну і ми не кажемо про екстра якісь там <laughs> large, да? Але я хочу. Хоча це також можливо, якщо у вас все всередині з собою ок. І вам це не заважає. Як ви виглядаєте, як ви одягаєтесь, який одяг ви одягаєтесь, чи стильно ви одягаєтесь, розумієте, в які місця ви ходите і хто для вас достойний чоловік. Тому що якщо ви, наприклад, заробляєте там, приходить до мене дівчина, яка заробляє 20 тисяч гривень і каже, я говорю, давай ми з тобою малюємо аватар твого ідеального чоловіка, якого ти хочеш зустріти. Вона там малює Ален Делона на мінімалках з зарплатою в 10к доларів. І от тепер давайте з вами міркувати так логічно. Дівчина, у якої ЗП 20к гривень, хоче чувака з ЗП 10к доларів. Ви розумієте взагалі різницю мислення цих людей? І вони, що вони, це як вона от живе на першому поверсі, а він на 25-му. Ну, ймовірність того, що вони зустрінуться, вона майже нульова. От просто нульова, тому що йому не буде про що розмовляти з нею. А вона просто вона лопне від цього об'єму. Те історії такі є, і це реально є, але вони <laughs> дуже рідко закінчуються хеппі-ендом, тільки в казках. Тому якщо ти там собі загадала такого достойного чоловіка, то потрібно поміркувати наступним чином, як ти зараз збираєшся нарощувати свій дохід, як ти збираєшся ставати на ноги і мати гарний фундамент для зустрічі з таким чоловіком. І от я б дивилась не на те, що як тільки зустріти такого чоловіка, а я б як мінімум працювала би зі своїм майндсетом і з виведенням себе з рівня 20к гривень хоча б там вирости до 2-3 тисяч доларів. І тоді, коли ти почнеш вже ці гроші мати, заробляти, зміниш квартиру, зміниш місто, почнеш жити в нових там домах, інші в тебе будуть працювати, зеркальні нейрони будуть зчитувати іншу інформацію, ти зрозумієш, чому ти тоді не зустріла такого чувака. <laughs> Але будь дуже уважною, якщо навіть ти зустріла такого, то з таким розривом є можливість потрапити в серйозні аб'юзивні залежні стосунки, з яких виходити буде дуже складно.
Тому я в першу чергу радила тверезо оцінити свої можливості. Зрозуміти, що якщо ти заробляєш 20к, то шанс зустріти такого чоловіка нема. Ну, тобто комфортний для тебе чоловік буде, от реально, це X3. От, грубо кажучи, ти 20к заробляєш, він заробляє 60. От ти шукаєш десь приблизно на цій розтяжці, якщо ми матеріально мислимо, отут в тебе буде плюс-мінус, тобі буде комфортно з такою людиною. І ви можете потім далі почати зростати, якщо у вас є бажання разом рухатись у розвиток. Ну, я сподіваюся, що мене здивляться саме такі дівчата. А якщо ти, малюючий аватар свого чоловіка, розумієш, що він дуже далеко від тебе, але ти от категорично хочеш тільки такого достойного, то тоді працюй з тим, щоб робити кроки зі свого першого поверху на його 25-й. І от десь ближче до середини, ну, ближче до його поверху, в тебе вже будуть шанси його зустріти. Тому я вам дуже раджу, бажаю у наступному році ваших достойних чоловіків, але раджу зняти рожеві окуляри, пакет з голови і замислитись, а що ви для цього достойного чоловіка, яка ви у цих достойних надійних стосунках, чи зможете ви винести життя з таким чоловіком? Бажаю усім прекрасних свят і зустріти свого достойного.